На минулому уроці ми ознайомилися із важелем, простим механізмом, який дає змогу виграти в силі. При проведенні будівельних та ремонтних робіт використовують нерухомий блок. Він не дає виграшу в силі, але змінює напрям її прикладання. Одне із застосувань нерухомого блока ви бачите на малюнку. Замість того, щоб тягнути вантаж вгору, робітник стоїть на землі і прикладає силу донизу. Нерухомий блок можна розглядати як важіль, до якого прикладені сили еф один та еф два. Плечі цих сил відповідно ел один і ел два. Вісь обертання блока проходить через точку О. Блок, зображений на малюнку, дає змогу виграти в силі. По мірі підняття вантажу він піднімається вгору, тому названий рухомим блоком. Рухомий блок також можна розглядати як важіль, що має опору в точці О. Як бачимо, плече сили еф два у два рази більше, ніж плече сили еф один. О Б дорівнює два О А. Тому рухомий блок дає змогу виграти у силі в два рази. Щоб підняти вантаж на висоту H, необхідно прикласти силу у два рази меншу за вагу вантажу, але довжина витягнутої мотузки два аш. У техніці часто використовують комбінацію рухомого і нерухомого блоків. За їх допомогою можна виграти у силі у два рази та змінити напрям її прикладання. Ще один різновид простих механізмів – похила площина. Щоб підняти вантаж масою М на висоту H, необхідно виконати роботу А дорівнює ем же аш. Переміщаючи його вздовж площини, виконаємо таку ж роботу А дорівнює F помножено на S. Тому ем же аш дорівнює F помножено на S. ем же поділено на F дорівнює S поділене на H.